Що у вас на порозі? Що у вас на порозі? Що вас чекає? Які несподіванки доля вам несе гроші? Це матеріальні здобутки, це коли ви отримуєте за свої, за свою працю, ви отримуєте нагороду. Прийдуть гроші, і також е, чекає вас, вам хочеться чогось нового. Прийде до вас якась нова інформація, яка вас надихне, ви будете горіти цією ідеєю, вам дуже-дуже а, захочеться, і це така кармічний знак для вас. Ця ідея а, зробить вас щасливою людиною. Це а, там ваш успіх, там а, ваші гроші. І це принесе вам гроші, це принесе вам впевненість в собі, в чіткість в ваші плани. Дуже чіткий буде план, і ви будете знати, що робити далі і як вам діяти.